Огляд на набір кухонних ножів з декоративною підставкою з назвою Elegant. В сам набір входить п'ять кухонних ножів, кухонні ножиці і мусат для їх правки. Відразу це все йде в ось такій от декоративній класній підставці. Підставка виконана з твердого товстого soft-touch пластику і дерев'яною вставкою на верхній частині, якраз куди вставляються безпосередньо самі ножі. І перейдемо вже до огляду кожного з них. Всі ножі виконані зі сталі три хром тринадцять. Це хороша якісна нержавійка бюджетного класу, яка добре агресивно ріже. При цьому вона легко відносно правиться. Можна, користуючись навіть сталевим мусатом, це робити, який вже йде в комплекті, і він ефективно повертатиме різ цій сталі. Руків'я у нас тут з А Б С пластику термостійкого, і завдяки цьому ножі надзвичайно легенькі. Зараз в руці у мене шеф-ніж, найбільший серед всіх. Він має тридцять один сантиметр загальної довжини, вісімнадцять сантиметрів клинок і сто вісім грамів ваги. Ніж для хліба з ось такою от пилкою. Має ті ж габарити, тридцять один повної, вісімнадцять по лезу і дев'яносто чотири грами ваги. Ось такий от невеликий сантоку, двадцять п'ять з половиною сантиметрів загальної довжини, чотирнадцять сантиметрів клинок і вісімдесят два грами. Ніж надзвичайно легкий, зручний та маневрений в руці. І на ньому, як бачите, є ось така от вибірка на клинку, яка якраз таки запобігає прилипанню продуктів при нарізанні. Універсальний ніж. Загальна довжина двадцять чотири сантиметри, дванадцять з половиною по клинку і всього сорок сім грамів ваги. Підійде для будь-якої роботи на кухні, дуже зручний, особливо жінкам. І ось такий от компактний овочевий ніж для чистки овочів та нарізання різних фруктів. Він має двадцять сантиметрів загальної довжини і дев'ятисантиметрове лезо. Вага всього сорок два грами. І ось такий от мусат довжиною тридцять сантиметрів та вагою сто десять грамів для того, щоб можна було ті самі ножі підправити. Він виконаний з високовуглецевої сталі і підійде для цих ножів відмінно. Також такі ножиці, теж з нержавіючої сталі, пластикове руків'я, двадцять сантиметрів повної довжини і сто грамів ваги. Вони чудово підійдуть для відкриття будь-яких пакетиків або ж для нарізання піци. А якщо ж ви бажаєте придбати цей класний та функціональний набір, тоді можете переходити на наш сайт або звертатися в повідомлення.